Сьогодні це стало свого роду вже новою кон'юнктурою. Тільки лінивий не обговорює Майдан. І це нам теж треба мати на увазі, що це вже такий новий статус-кво, просто чергова модна тема. І е, я ось, наскільки можна відстежити, відмічаю такий момент, що е, дуже багато інтелектуалів, які займають саме таку позицію, мені здається, що це є досить чітким сигналом того, що вони в той чи інший активний спосіб не брали участь у цих подіях. Так. Тобто йдеться ось про що, що Майдан як насильницька подія, так чи інакше, здійснив певне переформатування чи делокалізацію інтелектуальних позицій, які інтелектуали займали протягом тривалого часу. І ті, хто зрозумів цей момент, що час не тільки thinking together, так, а acting together, і змогли залишити свою комфортну попередню інтелектуальну позицію для того, щоб, фактично відмовившись від своєї інтелектуальної функції, для того, щоб діяти в тих чи інших ініціативах нарівні з іншими, ті змогли сьогодні, вже аналізуючи Майдан, займати і відігравати таку роль, яка радше, я би позначив це як вірність цій події, як слідування їй як певному принципу. А ось ті, хто сьогодні дуже часто капіталізує цю тему, тобто для кого це просто тема, а не принцип дії, ось зазвичай ті якраз так в той чи інший спосіб не провели або майже не провели, чи і навіть кількох дуже часто годин на, на, на самій площі. Мені здається, що це теж дуже важливо, оскільки це вносить новий, новий досвід в самі принципи інтелектуального говоріння. От сьогодні вже завдання полягає в тому, як би нам справитись з цим викликом, який Майдан поставив не тільки для нас, не тільки для інтелектуалів, але й в принципі, ось те, що пані Оля згадувала в плані політичної сучасної культури. І тут уже ми виходимо на свого роду загальноєвропейський рівень, не тільки український. Оскільки те, що сталося, ми, ми звикли говорити і навіть заговорювати такі поняття, як демократія, справедливість, рівність. А тут люди, виявилося, сприйняли ці поняття без лапок.
Серйозно. І прийшли і просто нам своїм перформативом намагалися це втілити. І відповідно вже на цьому рівні це виклик не тільки для самих інтелектуалів, не тільки для інтелектуального поля, а для всього сучасного європейського розуміння політичної культури, оскільки фактично Майдан є також дуже важким для сприйняття у Європі, бо це виклик самій Європі. Він показав, він повернув Європу до її власних витоків, до демосу. І він показав, що потрібна інша Європа, що недостатньо просто захищати європейські цінності, уже теж про що частково сьогодні говорилося, а що їх треба реалізовувати в більш практичному руслі, не просто як риторичну стратегію, яка на сьогодні складає вже давно частину свого роду масової культури. В цьому плані мені здається, що ось ця потреба переформатування Європи, зміни Європи, Європи, яка би базувалась на інклюзивності, а не ексклюзивності, як сьогодні, це теж той момент, який ми ще не всі, і в тому числі у самій Західній Європі в рамках Євросоюзу, недостатньо усвідомили. Тобто з'явилися якісь нові сенси, які потребують нового опрацювання. Цей процес тільки почався. Ми, ми фактично на, ось, на порозі якоїсь нової доби, яку можна по-різному окреслювати, але абсолютно можна бути переконаним, як на мене, що ми стоїмо на порозі просто нового світу.
Дякую дуже.